Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські моряки одного з кораблів у Чорному морі запросили на евакуацію. Про це повідомляє Бабель із посиланням на джерело в секторі безпеки та оборони та публікує аудіо перехоплення переговорів. Ось запис переговорів.
Передаю закрытый район, 4 координаты. Первая 4420, 3245, 420, 3320, 405, 3245. И четвертое 4405, 3305. Сколько на борту? 200, 300 по количеству. И, может быть, что с посадки надо.
Радио 947-го, 1 200, 5 300 будет производить посадку на Нахимке. Ему к посадке необходима санитарная машина и один пограничник растаможки одного 300-го.
Як зазначається, у перехопленій розмові беруть участь екіпажі гелікоптерів К-29, які задіяні в евакуації російських моряків. Уранці 1 серпня Міноборони Росії повідомило про безуспішну атаку трьох морських дронів на патрульні кораблі Чорноморського флоту Сергія Котова та Василій Биков за 340 кілометрів від Севастополя. Усі дрони були нібито знищені. На російських пабліках поширили інформацію, що серед атакованих кораблів був контейнеровоз «СПАРТА-4», який, за даними Neol News та спостерігачів, возив із Сирії зброю. Джерело Бабеля повідомило, що зараз російські моряки одного з цих кораблів просять про евакуацію постраждалих. За інформацією видання, до евакуації залучено гелікоптери К-29, яким наказано доправити тіла загиблих та поранених на територію Чорноморського вищого військово-морського училища Севастополя. У перехопленій розмові між екіпажами гелікоптерів та береговими авіаційними службами Росії передаються поточні координати місця перебування кораблів та уточнюється кількість постраждалих. На момент розмови йдеться як мінімум про одного загиблого та п'ятьох поранених, які потребують термінової евакуації. Звучать слова про необхідність присутності під час евакуації санітарного автомобіля та прикордонника для розмитнення, але чого саме не уточнюється. Який корабель постраждав від атаки, невідомо. Бабель звертає увагу, що Росія називає контейнеровози «СПАРТА-4» цивільним, але джерело каже, що на судні встановлено великокаліберну зброю, а на борту є озброєні команди та кадрові військові. Після виходу з зернової угоди Росія відкликала гарантії не нападу на цивільні судна в Одесі. Країна-агресор масово атакувала Одесу з повітря, завдавши серйозних збитків портам в Одесі та Чорноморську, які працювали в зерновому коридорі. У порту Чорноморська було знищено 60 тисяч тонн зерна, що призначалося для Китаю. За 9 днів липня в результаті російських атак пошкоджено і частково знищено 26 об'єктів портової інфраструктури та 5 цивільних суден. 26 липня розвідка Британії повідомила, що Росія, мабуть, надіслала корвети для перехоплення чорноморських транспортів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.